Вітаю та запрошую до розмови на тему «Чому вода найдивовижніша рідина на землі?». Пригадаємо. Розкажіть про будову рідин, порівняйте властивості води і спирту, олії та бензину. Обґрунтуйте, чому дифузія і випаровування відбуваються швидше за вищої температури. Підсолоджуючи чай, ми розмішуємо його ложечкою. Навіщо? Адже завдяки дифузії цей процес відбувається самовільно. Уявіть, що у вас є дві команди гравців у синіх і зелених футболках. Поясніть їм, як вони повинні рухатись, щоб змоделювати явище дифузії. Про що дізнаємось сьогодні? Чому вода така важлива? Які особливості води? Скільки води в організмі людини? Як зробити модель колообігу води? Вода-руйнівник чи вода-рятівник? Чому вода така важлива? Ви вже знаєте, що чиста вода прозора і не має ані запаху, ані смаку. Але така вода є хіба що у лабораторіях учених. У природі вода активно вбирає в себе, розчиняє у собі і сама проникає майже усюди. Три чверті планети вкрито водою. Океани, моря, озера, річки, струмки, болота. А над планетою пливуть хмари, скопище водяної пари, краплинок води і кристаликів льоду. Вода є у повітрі, яким ми дихаємо. А найбільші запаси води прісної на землі заморожені у льодовиках і велетенських айсбергах. Ми самі значною мірою складаємось з води, бо без води неможливе життя. Адже вона входить до складу організмів, розчиняє потрібні для життя і виводить шкідливі для організму речовини, охолоджує організми, є середовищем існування багатьох тварин. Усе живе на землі споживає воду. Вода – стратегічний продукт кожної держави. Без неї не може існувати жодна рослина і тварина, а отже і сільське господарство. У промисловості вода є сировиною, теплоносієм, розчинником. Вона є найдешевшим транспортом, дорогою, що пов'язує віддалені міста, ставки і фонтани – неповторні елементи архітектури. Україна – найменш забезпечена водними ресурсами держава у Європі. Водночас щодоби кожен мешканець України споживає три сотні двадцять літрів води, тоді як у великих містах Європи сотня, дві сотні літрів.
Які особливості води? Вода є єдина речовина на землі, яка за температур, придатних для життя людей, може перебувати одночасно у трьох станах – твердому, рідкому і газуватому. Саме ця її особливість забезпечує колообіг води в природі. Тверді тіла зазвичай щільніші, ніж рідини, з яких вони утворилися, а з водою все навпаки. Молекули води у рідкому стані номер два упаковані щільніше, ніж у твердому номер один. Тому лід плаває на поверхні води. Розглянемо двовимірну модель трьох станів води під номером один – лід, два – краплина води збільшена у десять мільйонів разів, три – водяна пара, чотири – айсберг, що тане, та Українська арктична станція Академік Вернадський. Скільки води в організмі людини? Кількість води в тілі залежить від віку людини. Уявіть, що людина більш ніж наполовину складається з води. Щоб дізнатися, скільки води у вашому тілі, порівняйте свою масу з показниками у таблиці і в такий спосіб можна провести дослідження. Наприклад, якщо ваша вага тридцять кілограмів, то маса води становить двадцять. Дихаючи, ми втрачаємо воду. Подихайте на холодне скло чи дзеркало, і воно вкриється крапельками води. Ми видихаємо вологе повітря, що містить водяну пару. Охолоджуючись, вона конденсується, перетворюється на рідину. За добу ми витрачаємо приблизно десять склянок води. Скільки ж води потрібно, щоб забезпечити свої потреби? За день людина повинна випивати води стільки, що відповідає її вазі. Наприклад, якщо вага людини становить десять кілограмів чи дев'ять, то їй потрібно випивати одну склянку води. Якщо вага людини становить сто тридцять п'ять кілограмів, то потрібно п'ятнадцять склянок води. Дотримуючись ось такого режиму для дитини віком п'ять-десять років з урахуванням саме питного режиму. Прокинувся – одна склянка води. На перервах у школі щоразу випити по кілька ковтків питної води. Після занять – одна склянка питної води, після обіду через тридцять хвилин – одна склянка питної води. Після активних фізичних вправ – одна склянка питної води. Ввечері за одну годину до сну – одна склянка питної води.
Вода міститься у всіх продуктах, які ми вживаємо. В овочах, фруктах, м'ясі, хлібі та крупах води більше, ніж твердої речовини. Як зробити модель колообігу води? Вода перебуває у постійному русі, випаровуючись з поверхні водойм, ґрунту та рослин, вода накопичується в атмосфері, повертається у вигляді опадів, поповнюючи запаси в океанах, річках, озерах. Тому кількість води на землі не змінюється, це і є колообіг води в природі. Проведемо дослідження. Виготовте за інструкцією модель явища колообігу води в природі. Які спільні ознаки моделі та явища, чим вони відрізняються? Проводимо дослідження за таким планом. Акуратно відріж верхню частину пластикової пляшки. Дно пляшки вистели дрібними камінцями, шаром завтовшки приблизно півтора сантиметри. Зверху насип п'ятисантиметровий шар доброго ґрунту. Посади невеликі рослинки. Алоє, товстянки, очитки, кактуси невибагливі і житимуть у закритій пляшці дуже довго. Зволож землю, але не сильно. Закріпи верхню частину пляшки клейкою стрічкою і закрути кришкою. Постав модель у добре освітленому місці, але не на пряме сонце. Якщо рослинки приймуться, колообіг води можна буде спостерігати упродовж року. Простеж за змінами, що відбулися усередині пляшки впродовж доби. Запиши свої спостереження. Вода – руйнівник чи рятівник? Науковці вважають, що життя зародилося у воді. Нас зачаровує морський прибій, ваблять хмари, що пропливають у небі, заворожує ранкова роса на пелюстках троянди. Вода – матеріал для чудових творінь природи. Але одночасно вода може і бути руйнівником. Наприклад, смертоносні гігантські хвилі становлять загрозу для кораблів і людей на узбережжі. Водних стихій є чимало: гроза, заметіль, хуртовина, повінь, паводок, снігова лавина, льодопад. Перетворюючись на лід, вода може зруйнувати не лише водогінні труби і батареї опалення, але й гігантські скелі. Дощова вода потрапляє у тріщини скель, замерзає і поступово руйнує гірські породи. Узагальнимо. Вода – єдина речовина на Землі, яка за температур, придатних для життя, перебуває відразу в трьох станах – твердому, рідкому та газуватому. На відміну від більшості речовин, молекули води у рідкому стані упаковані щільніше, ніж у твердому. Ця особливість води рятівна для життя на Землі. Усі організми, навіть мікроскопічні бактерії, містять воду і не можуть жити без неї. Проведемо хвилинку відпочинку. Складіть три речення зі словом «вода».
Домашнє завдання. Опрацювати тему «Чому вода найдивовижніша рідина на землі». Бажаю вам успіхів у засвоєнні знань та енергії. Бувайте!